Молодята несуть квіти до пам'ятника батькам нації у Пхеньяні, а політбюро Компартії зібралося на урочисте засідання. У Північній Кореї відзначають 85-ту річницю армії. І ця армія, цитують лідерів КНДР диктори новин, у стані повної бойової готовності до війни зі Сполученими Штатами.
우리는 미국의 핵 위협으로부터 우리 자신을 지키기 위하여 막강한 핵을 보유한 이상 전면 전쟁에는 핵전 전쟁으로, 핵 전쟁에는 우리식의 핵타격전으로 주저없이 맞대응할 것이며 미제와의 판가름 혈전에서 반드시 승자가 될 것이다.
Тепер ми володіємо потужною ядерною зброєю, щоби захиститися від загрози з боку США. Ми без жодних вагань відповімо війною на повномасштабну війну, на ядерну війну нашим власним ядерним ударом і вийдемо переможцями у протистоянні зі Сполученими Штатами.
Масштабних випробувань зброї Північна Корея у День армії не проводила, обмежилася артилерійськими стрільбами. Цього року Пхеньян провів уже 6 випробувань балістичних ракет різного ступеню дальності. Останній тестовий запуск 15 квітня у річницю народження Кім Ір Сена закінчився провалом. Лідер КНДР Кім Чен Ин обіцяв цього року провести тест міжконтинентальної балістичної ракети. Частота випробувань, яка невпинно зростає з 1984 року, викликає занепокоєння сусідів та Сполучених Штатів. Вашингтон втрачає терпець щодо ядерної програми КНДР. Напередодні засідання Ради безпеки ООН цієї п'ятниці президент США Дональд Трамп заявив, світ має нарешті вирішити корейську проблему.
The status quo in North Korea is also unacceptable, and the Council must be prepared to impose additional and stronger sanctions on North Korean nuclear and ballistic missile programs.
Статус-кво у Північній Кореї неприйнятний. Рада безпеки ООН має бути готовою накласти додаткові, більш потужні санкції у відповідь на ядерну та балістичну програму КНДР.
This is a real threat to the world, whether we want to talk about it or not.
Це реальна загроза світові, хочемо ми цього чи ні.
North Korea is a big world problem, and it's a problem we have to finally solve.
Північна Корея – це велика світова проблема, яку ми маємо нарешті вирішити.
Та чи така страшна армія Північної Кореї, як її малюють? Дипломати та аналітики складають уявлення про це, дивлячись відео військових парадів у КНДР. Останній відбувся 15 квітня. Вулицями Пхеньяна провезли прототип міжконтинентальної балістичної ракети, саме тієї, яка, хваляться в КНДР, може долетіти до берегів США. На параді також демонстрували нову зброю середнього радіусу дії та пересувні транспортери для запуску ракет. За словами експертів, поки що КНДР не має готових до запуску ракет із ядерними боєголовками, які здатні долетіти далі, ніж Японія та Південна Корея. Утім, Пхеньян активно розробляє та тестує ракети із радіусом дії понад 10 тисяч кілометрів. Ці випробування переважно невдалі. Пхеньян обіцяє проводити їх щотижня, доки не досягне мети. США та азійські сусіди поспішають зупинити КНДР до того, як вона отримає повністю функціональну ядерну зброю.
我注意到有关报道，中方对近期朝鲜核导开发的有关动向严重的关切。
Китай серйозно стурбований останніми тенденціями у розвитку ядерної програми та ракетобудівництва Північної Кореї.
中方坚持实现半岛 无核化、维护半岛和平稳定，通过对话协 商解决问题的立 场坚定不移。
Китай залишається відданим своїй меті денуклеаризації Корейського півострова та дотриманню миру і стабільності там шляхом переговорів.
Зараз між Північною Кореєю та Сполученими Штатами точиться словесна війна. Та чи наважиться КНДР мірятися військовою потужністю з найсильнішою армією світу? Поки Пхеньян вправляється в агресивній риториці та демонструє новітню зброю на парадах, докази військової потужності США, атомний підводний човен з ракетами «Томагавк» і ударна група на чолі з авіаносцем «Карл Вінсон» уже біля берегів Корейського півострова. Ольга Токарюк, Hromadske.